Привіт усім, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову історію, і я з радістю з вами нею поділюсь. Нещодавно у мене з'явилася нова сусідка. Переїхала у квартиру напроти з двома доньками. Ми стали товаришувати. Жінку звали Ірина, та її історія життя мене дуже здивувала. Зі своїм чоловіком Ірина прожила десять років. За той час у них народилося двоє доньок, і лише перші роки вони жили добре. А після того чоловік Ірини кардинально змінився. Замість доброго та чуйного чоловіка поруч з Іриною раптом опинився тиран та егоїст. Жінка не розуміла, в чому справа до тих пір, поки не застукала його з іншою жінкою. Сталося так, що Ірина почала почувати себе зле, і її відпустили з роботи раніше. Зайшовши додому, вона побачила на вішаку жіноче пальто. Очевидно, не її. І зайшла до кімнати, Ірина побачила картину маслом. На їх з чоловіком ліжку лежала напіводягнена молода дівчина, а її законний чоловік в цей момент одягався. Чоловік Ірини не вважав за потрібне щось пояснювати, та після того, як вони одяглися, пішов за тією шваброю кудись із дому. Ірина не могла повірити своїм очам. Вона намагалася опанувати себе, адже їй потрібно було забрати доньок із дитячого садочка. Лише пізно ввечері чоловік Ірини таки повернувся додому і влаштував дружині справжній скандал. Він звинуватив її у своїй зраді. Зручна позиція, зрадив він, а винна в цьому вона. Сказав, що їй доведеться змиритися з таким станом речей, адже діватися їй нікуди. Йти їй немає куди, без чоловіка виховувати двох дітей важко. Ірина всю ніч проплакала, та вже зранку вона вирішила, що сприйме все так, як є. Так почалися її сірі будні. Дім, робота, садочок, дім. Чоловіка ніколи не було вдома, гроші він не давав взагалі, і тоді Ірина подумала, що краще все ж таки жити без нього, адже його і так немає в житті дітей. Колега по роботі підказала Ірині, що у неї є старий самотній дідусь. Це її знайомий, і він не проти поселити до себе квартирантку. Ірина недовго думала, що хоче з ним познайомитися. Валентин Михайлович їй одразу сподобався, у нього нікого з рідних не залишилось, внуків він також не мав, і тому дуже зрадів, що в Ірини були донечки. Так Ірина подала на розлучення та переїхала жити до Валентина Михайловича. Чоловік Ірини аж оскаженів, кричав, що Ірина ні копійки від нього не дочекається, і ні її, ні доньок він більше не хоче бачити. Так ми і познайомилися з Іриною. Жінка розповіла, що дуже боялася того, що їй буде важко без чоловіка, та все сталося зовсім навпаки. Зараз вона дуже щаслива.
Доньки Валентина Михайловича просто обожнюють, а він радіє, що на старість все ж таки має названих онучок. Життя Ірини почало налагоджуватися, і незабаром вона познайомилася з хорошим чоловіком. Я не один раз бачила, як вона повертається додому з величезними букетами квітів. Якось ми з Іриною сиділи у мене на кухні та пили чай. За цей час їй разів з десять телефонував її колишній чоловік. Але Ірина навіть не реагувала на його постійні дзвінки, а пояснила мені, що вона все одно нічого нового від нього не почує. А ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки. Як ви вважаєте, чи правильно зробила жінка, що все ж таки, як би не було їй важко, почала життя з нового аркуша, ну і, як бачите, не пожаліла.